Доброго ранку, доброго дня! Радо всіх вітаю я. Дзвоник дзвінко дзеленчі, гарних діток звесели. Діти, пригадайте, яка зараз пора року? Звісно, зима. А як можна розважатись взимку? Кататись на лижах, санчатах, ліпити сніговика або весело грати з друзями у сніжки. І сьогодні я пропоную послухати вам вірш, який написав Платон Воронько, а називається вірш «Гра у сніжки». Сідайте зручніше та слухайте. На галяві край доріжки полетіли влучні сніжки. І почався білий бій. Закрутився у сувій. Закрутився, покотився, під горою зупинився. Зверху сніг і знизу сніг. І ніхто узнать не міг, де чиї стирчали ніжки. Ой, весела гра у сніжки. Діти, чи всі слова були для вас знайомими та зрозумілими? Скажіть, як ви думаєте, що таке білий бій? Так автор назвав гру у сніжки, тому що діти, граючи у сніжки, були всі у снігові, та й на дворі кругом все біле-біле від снігових заметів. А що означає слово сувій? Закрутився у сувій. Сувій так можна назвати сніговий замет. Послухайте вірш ще раз. На галяві край доріжки полетіли влучні сніжки, і почався білий бій, закрутився у сувій, закрутився, покотився, під горою зупинився, зверху сніг і знизу сніг. І ніхто узнать не міг, де чиї стирчали ніжки, ой, весела гра у сніжки. Коли випаде сніжок, діти, обов'язково пограйте з друзями у сніжки, поки ще триває весела зимова пора.